Сьогодні, друзяки, досить цікаве відео. Таке воно, в принципі, веселе. І не зовсім така автотематика, але лохотрон, іменно який би міг статися зі мною, <laughs> якщо б я не був вже б таким битим вовком по тим всім процедурам, які відбуваються в нашій державі і як люблять людей кидати на бабки. Отже, з якоїсь лохотронської контори дзвонять і говорять: ви розумієте, ви виграли приз. Я от не пам'ятаю точно суму, чи чотириста, чи п'ятсот тисяч гривень. І починають розповідати, що ось так добре, і вам для того треба то-то, то-то, то-то. І починають таку інформацію надавати, ну і відповідно ти відчуваєш якесь піднесення і думаєш, о, класно, супер, треба з тим скористатися. І я говорю по приколу одразу. Е, не починаю грузити людину, там ти такий, ти сякий, туди-сюди. Не кажу: о, супер, це моя мрія, я вже виграв такі гроші не один раз, і я хочу ще раз виграти. Давайте, які у вас умови, але почекайте, я попередньо мушу запитатися в батька, чи він буде готовий теж мені допомогти. Ця людина слухає, така висадилась до мене якась незрозуміла історія. А якраз батько був на кухні, і я в нього питаюсь, кричу якби так, якби з кімнати, і кажу: батько, тут є можливість виграти чотириста тисяч гривень, що ти на, то, на це все скажеш, як що робити? А батько такий стоїть, виходить так з кухні і каже: Єс, виграємо! Я кажу: батько сказав, виграємо, давайте умови. <laughs> Коротше, той наш послухав таких двох придурків і, коротше, взяв, кинув трубку. Тому, <laughs> якщо будете відчувати і слухати такі дивні і цікаві історії, ну, коли вам дзвонять, якусь лапшу починають вішати про суперприз, тільки ви виграли, і от вже, і ми вам скажемо умови, <laughs> куди що треба, та відповідно не ведіться, але не грузіть людей, не матюкайте, з них так само поприкалуйтесь, це так позитивно і так весело. Така цікава історія, тому ставте лайкосик. Трошки на автомобільна тематика, але щось так хотів розповісти ту історію, думаю, та ладно. Я кажу, там різниця в інтернеті, там стільки інформації. Так що ось така інфа, друзі. Тому не ведіться на лохотрони, ще разок вам скажу.